Ви не раз будете також зустрічати ось такий оператор. Бачите, двокрапка і знову двокрапка. Що це означає? Це знову має відношення до лямбд. Для цього треба трошки контексту. Давайте я створю функцію, звичайну функцію, яка відповідає по вхідних параметрах і по вихідному типу нашій лямбді. Створюємо в класі Coffee Machine fun, filter. Значить так, на вхід приймає string. Окей. На вихід unit. Окей. Відкриваю тіло функції. І роблю те саме. Ось, я створив аналогічну функцію, але вона і не є лямбда. І бачите, оскільки вона нічого не повертає, ми можемо не вказувати слово unit, і це буде означати то саме, що функція ніщо не повертає. Гаразд. Тепер, якщо у вас вже і так є існуюча функція, десь в якомусь класі написана, ви можете її конвертувати в лямбду і у вигляді лямбди передати вже як вхідний аргумент у вашу функцію prepare to drink. Тому що саму по собі ту функцію ви не можете сюди передати. Ніяк. Тільки конвертувавши її спочатку в лямбду. Як це робиться? Це я поки що закоментую. Val filter. Хоча, ні, давайте розкоментую, нехай буде весь код, щоб ви собі мали конспект. Фільтр 2. Тепер, що я роблю? Я беру нашу Coffee Machine, те місце, де в нас вже є підходяща функція з типами, які співпадають до нашої потрібної лямбди. Викликаю оператор двокрапка і знов двокрапка і фільтр, назву даної функції. Бачите? Не дивіться, що я тут отримав, якийсь function 1, string, unit. Не звертайте на це увагу. Це те, що нам треба, повірте. В цей момент ми конвертували звичайну функцію в лямбду. І тут ми вже під виглядом змінної фільтр 2 маємо ту лямбду. Давайте передамо її тепер і подивимося, чи буде вона працювати ось тут. Буде. Не, чекайте, я ще передав не ту. Фільтр 2. Дивіться, працює. Таким чином, нам можна і не писати вручну тіло своєї лямбди, ми можемо скористатись вже функцією, яка підходить по параметрах, конвертувавши її спочатку в лямбду. А тепер дивіться, переведу це в більш лаконічну конструкцію.
Раз, раз. Да, виглядає трохи дивно, але ви одразу, викликаючи функцію prepareToDrink, передаєте туди другим аргументом лямбду, яку ви отримуєте, конвертувавши ось цю функцію в тип лямбди. Добре, так що запам'ятайте, ось цей оператор конвертує звичайну функцію в лямбду. Вас на початку такий синтаксис може путати, тому я рекомендую для початківців все-таки спочатку виносити конвертовану функцію в окрему змінну. Ось так. Фільтр 2. І щоб вас не путало оце kfunction 1, пишіть явно, декларуйте тип string, такий, як вам потрібен, і unit. Бачите, помилок ніяких нема. Тепер ви можете передавати вашу лямбду у функцію. Бачите, код фактично виконується так само, але ви можете вибрати свою улюблену синтаксичну конструкцію. Ніхто зараз не каже запам'ятовувати вам це на пам'ять, але просто знайте, якщо будете десь бачити ось таке, ось таке, тоді впізнавайте, що це лямбда, і піднімайте свої конспекти і нагадуйте, як воно працює.